двадцять сьомого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року в Умані відбулась п'ятдесят дев'ята сесія Уманської міської ради сьомого скликання. Перше питання порядку денного сесійного засідання – це звіт міського голови за дві тисячі вісімнадцятий рік. За словами Олександра Цибрія, у дві тисячі вісімнадцятому році робота виконавчих органів була направлена на виконання повноважень, зазначених законом України, та виконання програми економічно-соціального розвитку міста. Як зауважив міський голова, визначальним у його роботі у минулому році залишалось забезпечення відкритості та прозорості у прийнятті рішень, організації конструктивного діалогу із громадськістю, оскільки усі здобутки минулого року були отримані і реалізовані завдяки праці та наполегливості мешканців Умані, платників податків та ініціативних підприємців, громадських організацій і активних громадян.
Протягом звітного періоду відбулося п'ятнадцять пленарних засідань сесії Уманської міської ради, в тому числі дев'ять позачергових. Розглянуто триста вісімдесят два питання, прийнято триста вісімдесят рішень, з яких двадцять сім програм, що сприяють розвитку різних галузей життєдіяльності міста. Основною формою роботи виконавчого комітету є його засідання, які проводяться двічі на місяць, відповідно до затвердженого плану. Невідкладні питання розглядаються на позачергових засіданнях. За звітний період проведено двадцять п'ять засідань виконавчого комітету, на яких розглянуто п'ятсот тридцять чотири рішення. Цього року було видано триста три розпорядження міського голови, які сприяли оперативному вирішенню важливих проблем життєдіяльності міського господарства в соціальній сфері. З одинадцятого червня дві тисячі вісімнадцятого року у виконавчих органах Уманської міської ради запроваджено систему електронного документообігу. Робота виконавчих органів Уманської міської ради в дві тисячі вісімнадцятому році була направлена на виконання власних рішень та реалізацію прийнятих програм, що стосуються різних сфер життєдіяльності міста, зокрема, житлово-комунального господарства, формування і виконання бюджету громади та залучення додаткових фінансових ресурсів, забезпечення мешканців громади комунальними послугами та розв'язання найгостріших соціальних проблем територіальної громади у тісній взаємодії з органами самоорганізації населення, квартальними комітетами, громадськими організаціями. Реалізація державної регуляторної політики Уманською міською радою і виконавчим комітетом у дві тисячі вісімнадцятому році здійснювалась у відповідності до вимог чинного законодавства. Окремо хочу проінформувати про здійснення регуляторної політики Уманської міської ради та її виконавчим комітетом. Протягом дві тисячі вісімнадцятого року прийнято два регуляторних акти. Це рішення міської ради про місцеві податки збори та обмеження пива, крім безалкогольного, алкогольних, слабоалкогольних напоїв, вин столових у нічний час на території міста Умані. З метою проведення заходу з відстеження регуляторності прийнятих регуляторних актів затверджено план-графік проведення у дві тисячі вісімнадцятому році заходів з відстеження результативності регуляторних актів, прийнятих Уманською міською радою та її виконавчим комітетом. На офіційному сайті Уманської міської ради в розділі «Регуляторна політика» розміщено реєстр власних регуляторних актів. Станом на кінець дві тисячі вісімнадцятого року до реєстра включено двадцять діючих регуляторних актів, в тому числі чотирнадцять рішень Уманської міської ради та шість рішень виконавчого комітету Уманської міської ради.
За результатами перегляду власних регуляторних актів встановлено, що станом на перше нуль перше дев'ятнадцятого року із двадцяти діючих регуляторних актів потребують перегляду сім. Саме шість потребують внесення змін в частині приведення їх у відповідність до вимог чинного законодавства. один. Приведення діючого тарифу до економічно обґрунтованого. Рішення міської ради про встановлення вартості ритуальних послуг на території міста Умань. З метою приведення відповідності до вимоги законодавства протягом дві тисячі вісімнадцятого року внесено зміни до правил розміщення зовнішньої реклами на території міста Умані, внесено зміни до рішення про затвердження умов конкурсу перевезення пасажирів міським автобусним маршрутом та порядку проведення конкурсу. Рішення міської ради про затвердження норм надання послуг з вивезення побутових відходів в місті Умані на вісімнадцяте-двадцять друге роки. Складено регуляторний акт про затвердження норм надання послуг з вивезення твердих побутових відходів в місті Умані. В цілому стан реалізації державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності в місті Умані визначив стійку тенденцію з впорядкування регуляторних процесів у відповідність до норм вимог закону та впровадження принципів регуляторної політики в життя дозволило врахувати баланс інтересів влади і господарюючих суб'єктів.
Присутні у залі депутати, керівники структурних підрозділів міської ради та громадськість переглянули відеофільм, у якому висвітлена робота міської влади з різних галузей.
Звітуючи про роботу у дві тисячі вісімнадцятому році, хочу подякувати всім, хто, хто разом з міською владою не на словах, а конкретно, сумлінно працював над вирішенням поставлених завдань. Це депутати Уманської міської ради, члени виконавчого комітету, колективи комунальних підприємств та навчальних закладів, підприємства, установи міста, підприємці, а також представники громадськості, які продемонстрували активну і дієву позицію у вирішенні питань життєзабезпечення нашої громади. Пріоритетним напрямком нашої роботи є і будуть інтереси людей, завершення всіх розпочатих проєктів, продовження реконструкції та капремонту об'єктів благоустрою, модернізація комунального підприємства, Уманьтеплокомуненерго та подальше впровадження заходів з енергозабезпечення, забезпечення відповідних умов для ефективного функціонування установ освіти, медицини, культури та соціальної сфери, підтримка молоді, розвиток фізичної культури і спорту. Упевнений, що спільними зусиллями всієї громади ми зможемо забезпечити нормальну життєдіяльність нашого міста, зберегти, примножити всі намічені позитивні тенденції. Переконаний, вирішувати проблеми громади ми будемо всі разом, допомагаючи один одному, проявляючи людську мудрість і толерантність. Дякую за увагу.
Після оприлюднення звіту міського голови депутати мали змогу отримувати відповіді на свої запитання.
Ви кажете, що е, ми будемо працювати для того, щоб зберегти і примножити. Е, Я щиро надіюся, що так воно і буде, але є такий документ «Програма соціально-економічного розвитку на дев'ятнадцятий рік». Додаток один «Основні показники економічного і соціального розвитку на дев'ятнадцятий рік». По таким показникам, е, як промисловість, інвестиції, зовнішньоекономічна діяльність, зниження показників передбачається від е, В су- е, в середньому від шістдесят відсотків до вісімдесят вісім відсотків. Е, При тому, що вказується, що е, має бути збільшення, е, в цілому це має, е, наприклад, становити сто сорок три відсотки по обсягу капітальних інвестицій за рахунок усіх джерел. Що не може бути правдою, тому що триста п'ятдесят мільйонів не може становити сорок, е, сто сорок три відсотки від, е, чотирьохсот п'ятдесяти восьми мільйонів. Це для прикладу. Саме більше питання, от у мене, е, виникає, е, такий розділ, як обсяг прямих іно-, е, іноземних інвестицій, е, в доларах США. На вісімнадцятий рік очікуване, е, один і один, е, мільйон, е, іноземних інвестицій в доларах США, е, що становить, е, тридцять п'ять відсотків від, е, попереднього року, тобто примножити вже не вдалося, навіть зберегти не вдалося. Е, При цьому вказано, що за сімнадцятий рік по факту було три мільйони шістдесят тисяч. При цьому, е, у, е, звіті за, е, виконання соціально-економічних, е, е, показників за перше півріччя сімнадцятого року було три і три мільйони. Тобто в сімнадцятому році за перше півріччя було три і три мільйони, а по факту за цілий рік три мільйони шістдесят тисяч. Скажіть, будь ласка, куди ви діли двісті сорок тисяч доларів іноземних інвестицій?
Програма соціально-економічного розвитку на дев'ятнадцятий рік приймається по показниках статистики. А програма звіт за виконання вісімнадцятого року буде тільки в, четвер... в другому кварталі. Через те, що показники статистики йдуть з квартальним запізненням. Перше. Друге, ви наводите приклади, коли півроку до року. Це говорить про те, що ви економічно некоректно. Не можна аналізувати показники року до півроку. Не можна аналізувати показники, які не надійшли. Це чиста маніпуляція. Прийдете до мене, я вам покажу всі показники соціально-економічного розвитку, всі статистичні показники. Ви б як готувалися з цим запитанням, ви повинні були підняти все. І не можна так ставити питання, де ви діли. Через те, що інвестиції, які звітуються підприємства у статистику, їх статистика робить річні показники, виводить макро, мікроекономічні показники, коли закладається бюджет, коли робиться звітування державного бюджету.
Я хочу доповісти, що інвестиційні кошти – це не кошти міського бюджету, це кошти підприємств, які заключають інвестиційні умови з іншими інвесторами. І міський голова не може знати і використовувати кошти інвестиційні.
А тим паче їх вкрасти.
Це не кошти міського бюджету.
Перше завдання міської влади – це наповнення міського бюджету. Робити всі можливі речі, які будуть створювати інвестиційний клімат для того, щоб сюди до нас в місто Умань приходили інвестори. Це ми робили, робимо, будемо продовжувати роботу, цю роботу. Якщо ви знаєте, то якщо не знаєте, то я вам повідомлю, що в минулому році нами було підписано в договори по побратимські відносини з деякими містами в В державі Ізраїль і так само в Батумі. Після того в місто Умань відвідало велика делегація підприємців з держави Ізраїль, які надзвич-, які проводили перемовини із нашими підприємцями і зацікавились саме інвестиціями в місто Умань. І я переконаний, що це дасть всі ті позитивні наслідки, і ми будемо бачити створення нових робочих місць і підприємств з іноземним капіталом на території міста. Ми над цим працюємо. Но ми повинні також забезпечити їм ті відповідні умови. Якщо ви не знаєте, то скажу персонально вам і всім тут присутнім, що неодноразово ми зверталися до Міністерства оборони з приводу того, щоб передали нам землі, які колись були, перебували в нас і були землями комунальної власності, на превеликий жаль, вони зараз в, е, в постійному користуванні в Міністерстві оборони. Це дало б нам змогу зробити ті самі технопарки і зробити всі ті умови, щоб будувалися підприємства на території нашого міста. Звідси отримувались податки, наповнились наш бюджет.
Шановний Олександр Володимирович, у мене питання по суті. Скажіть, будь ласка, які будуть вжиті заходи, ми гарно заслухали, але серед нас було е, деякі там недоречності із платежами. Скажіть, будь ласка, які будуть вжиті заходи в подальшому для того, щоб покращити і поліпшити оце навантаження на платіжки для людей, що було нещодавно?
Ви маєте на увазі по теплозабезпеченню нашого міста?
Теплозабезпеченню, да, по місту.
Всі є свідками тут присутні з того, що держава прийняла рішення про те, що збільшити вартість газу для населення. Вартість газу для населення, на превеликий жаль, вона була збільшена на двадцять шість, якщо я не помиляюсь, з половиною відсотки, ще на двадцять три з половиною відсотки. Це ще не останнє здорожчання, ми будемо мати ще декілька здорожчань до наступного опалювального сезону. Це надзвичайно непопулярні речі, але це вплинуло на те, що збільшилась тарифікація на нашому підприємстві «Уманьтеплокоменерго», і люди отримали платіжки зовсім іншими показниками. На цей процес ми повпливати не можемо, так як це було рішення держави, це перше. Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити все можливе для того, щоб мінімізувати ті втрати теплової енергії і мінімізувати навантаження на бюджет кожного, кожної родини в місті Умані. Ми плідно співпрацюємо з різними проектами. Працювали ми в позаминулому році з проектом ПРООН. Отримали ми на безоплатній основі на півмільйона євро отримали три котельні, до речі, про іноземні інвестиції. Отримали три котельні, якими влаштовані були дванадцята, дванадцята школа, була влаштована, якщо я не помиляюся, дев'ята школа і двадцять перший чи двадцять четвертий садочок. Економія, економія по е, опалювальному сезону, за опалювальний, за опалювальний сезон е, по року економія була сімсот тисяч гривень. Це надзвичайно якісні показники для нашого міського бюджету. Ми на подалі будемо працювати з програмою ПРООН, і ми подали заявку на роботу з цією програмою. І в цьому році ми очікуємо, що будуть замінені п'ять котелень в місті Умані. І завдячуючи цьому, ми хочемо, щоб ці котельні були В, замінені в школі номер одинадцять, в, в садочку номер дванадцять, в садочку номер вісімнадцять, в п'ятій школі, в сьомій школі, також в садочку номер два і в садочку номер тридцять чотири. Це дасть змогу колосально зменшити споживання газу в місті Умані і зменшити тарифікацію. Також ми, ми працюємо з іншими програмами, це НЕФКО, не буду я зупинятися на цій програмі, але це дасть змогу, якщо цей проект тільки буде реалізовано, саму проблемну ділянку у нас, нашої тепломережі, яка в нас є, це, ви знаєте, мікрорайон вулиці Садової, вона буде від'єднана від мережі, будуть стояти локальні котельні, це дасть змогу зменшити навантаження на вули-, на нашу центральну котельню енергетичну чотирнадцять і зменшити споживання газу. Ми взяли кредит, також облаштували котельнями новими в нашу Уманську міську лікарню. Це котельна, вона на цих на пілетах, вона потужністю півтора мегаватта, і ми значно знизимо споживання газу на опалення даного, даного об'єкта. Також буде поставлена котельна на шістсот кіловат вулиці Суровцевої, це буде восьма школа, вона буде опалюватись завдячуючи такій котельні. На два мегаватта ми поставимо на Незалежності шістдесят дев'ять, це чотирнадцята школа, тридцятий садочок і притулок буде опалювати завдячуючи цій котельні. Це дасть змогу серйозно зменшити навантаження на, на кожну родину і на ці підприємства також. Ми неподалі будемо працювати над цим питанням.
Від імені моїх виборців запитання по площі. Чи можемо ми пообіцяти випускникам цього року, їх батькам і вчителям, що до випусків наша площа нарешті буде зроблена і ми відсвяткуємо цей день ось тут, як традиційно у нас було раніше?
Ми прикладемо максимум зусиль для того, щоб цей проект був реалізований. На сьогоднішній день у нас є на рахунках кошти, якщо я не помиляюсь, чотири мільйони гривень. У нас роботи продовжуються, роботи в нас не припиняються. Ми чекаємо ще додаткове фінансування. І це для мене особисто і для всіх, хто взяв на себе відповідальність, справа честі, щоб цей проект був реалізований. Я думаю, що ми цей, цей проект реалізуємо. Хочу знову ж таки подякувати депутату Яценку, Антону Яценку, який е, зробив багато для того, щоб цей проект також був реалізований. Це наша спільна робота і міста, і е, депутата Верховної Ради.
Загалом у порядку денному п'ятдесят дев'ятої сесії Уманської міської ради сімдесят три питання, тож про решту прийнятих депутатами рішень у наступних сюжетах.